Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги декілька речей, які замовив один із замовників. Перше — це патронташ на дев'ятнадцять набоїв двадцять два ел ер. Ось так вони виймаються. Ось тут вони можуть жити. Ось. Є регулювання довжини, можна затягнути. Ось. Можна зняти з м'якої подушки, якщо ви зимою вдіваєте на куртку чи де, щоб вона не мішалася. Довжина цього становиться більше. Якраз можна надіти на куртку зверху, без цієї приблуди. Далі людина замовила Долг М три для триста восьмого калібру. Друга точка кріплення буде кріпитися за приклад в самому узкому, вузькому місці. Але оскільки там все одно ширина достатня, то подовжений обхват зробив. І для передньої точки кріплення є ремінець двадцять п'ять. І якщо не буде антабки винесено набік, то зробив петлю, щоб можна було якось до чогось зачепитися. А так Долг М третій звичайний, в звичайній комплектації. І до нього ще м'який погон. М'який погон має п'ять точок кріплення липучки, ось так, роз'ємнюється, сюди кладеться ремень, і потім це все діло отак бутербродом зачиняється. Кріплення надійне, проблем з ним нема. Використовувалась кордура тисячу ден американська. На сьогодні все. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.